Друзі, сьогодні, можливо, найболючіша, але найважливіша тема для усіх креативників, творчих людей і, як то кажуть, вонобі. Коли мене питають, яку якість треба в собі розвивати, чи що треба вчити, чи дивитись, чи читати в першу чергу, щоб класно придумувати ідеї, щоб продуктивно, стрімко, швидко рости у креативних індустріях, я все частіше думаю не про славнозвісну надивленість, не про креативні техніки, а про психологічну, емоційну стабільність. І в першу чергу про імунітет до образ. Бо першими в креативних індустріях сходять з дистанції не менш талановиті, не менш яскраві, епатажні, а менш психологічно стабільні. Мене звати Аня Гончарова, я 16 років у креативній рекламі, і у мене є, напевно, чорний пояс із образ. Тому що спочатку я <laughs> довго ображалася сама. Я та людина, яка придумала ролики, які ви пам'ятаєте, напевно, ще з дитинства, наприклад, ролики «Шоколаду Корона» і ті, що ви дивитеся тепер, тобто я дуже давно в креативній рекламі. Я ображалася так довго, що насправді в якийсь момент я вигоріла, в першу чергу саме через мою таку емоційну турбулентність, так, через мою чутливість. І я на якийсь час взагалі пішла із креативної реклами і думала, що ніколи туди не повернуся. Я повернулася в новій якості, я повернулася як незалежний креативник, як людина креативна агенція, і це був, напевно, новий level чутливості, новий level образ. Пізніше трошки з вами поговоримо про ці різновиди, але від образ, в першу чергу, на моїх творчих керівників, я перейшла до спроб ображатися на клієнтів, на замовників і спроб ображатися на кінцевого глядача, споживача, на аудиторію. Поговоримо про ці типи також. Потім у мене з'явилася креативна агенція, моя люба DRAMA QUEEN. Бачите, у мене навіть агенція називається дуже драматично, правда? Хоча насправді якось так вийшло, що парадоксально у мене агенція дуже емоційно стабільних людей. Так от, в агенції тепер же у мене є мій творчий колектив, так, моя група креативників, і щодня я маю так спілкуватися із дуже чутливими, дуже ніжними, але дуже талановитими людьми, щоб з одного боку їх не зламати, так, щоб не зруйнувати їхнє его, а з іншого боку їх стимулювати, розвивати і направляти. А я то пам'ятаю так свій досвід. Я то знаю, коли найбільш образливо і де оці найболючіші моменти. Чому це настільки важлива тема для творчих людей? Чому ми такі майстри ображатися? І чому це настільки гальмує наш розвиток? Причина перша. В творчій індустрії найчастіше потрапляють які люди? Що ви думаєте, дуже психологічно стабільні і здорові, так, на початку? Ну, звісно, ні. Найчастіше туди потрапляють невротики. Чому? Тому що для того, щоб зробити щось помітне, для того, щоб своєю творчістю торкнутися душі людей, зробити помітну роботу, потрапити в серце, щоб зробити смішно або зробити зворушливо, потрібно мати певний життєвий досвід, потрібно багато чого пережити, перетравити, потрібно мати якусь так психологічну історію за плечима. Часто чутливі люди, вони найбільш креативні. Ми на нашому шляху часто маємо витримати оцей баланс між тим, щоб не відростити панцир, щоб лишити оцю нашу дорогоцінну чутливість, тому що вона саме те, чому ми класно робимо те, що ми робимо, і при цьому розучитись вражатись, стати нівеляшкою. Інакше ми просто не будемо рости, зруйнуємо себе, вигоримо, проклянемо своїх творчих керівників, на цьому все закінчиться. Що таке наша робота? Що таке робота, особливо справді рекламних креативників? І це поширюється, напевно, і на контент-креаторів, тих творчих людей, які працюють із бізнесами, в першу чергу. Наша робота – це щоденні ні. Тобто щодня ми несемо на суд інших людей найдорожче, найцінніше. Я це називаю фреш із нашого его, наші ідеї. І що далі відбувається? Ми дуже часто, багато разів на день, тому що, знаєте, задач багато, брифів багато, чуємо ні, ні, ні. Як тут <laughs> зберегти взагалі якийсь психологічний адекват, розумієте? Взагалі, я колись для якоїсь лекції, щоб це було більш наглядно, намалювала смугу перешкод ідеї. На якому етапі може померти ваша ідея? У нас, у креативників, це дуже багато перешкод. По-перше, ми можемо включити внутрішнього критика, Так, і поховати свою ідею своїми руками. Це можуть зробити наші колеги, це може зробити наш креативний директор, group head, там якийсь наш творчий керівник. Це можуть зробити стратеги, вони можуть прийти і сказати, що ця ідея, звісно, чудова, але вона не в стратегію. Хто у нас далі на полосі перешкод? Це, звісно, може сказати клієнт, замовник. І, звісно, це може зробити, розкритикувати наші ідеї, власне, глядач. Так, наша люба цільова аудиторія. Таке смертельне коло небезпек. Ну, як тут зберегти стабільність? Які за свої 16 років в рекламі виділила для себе типи ображених творців? Я взагалі соціолог за освітою, я дуже люблю спостерігати і класифікувати. І спочатку я помітила два основних типи реакції на критику і два основних типажі таких ображених творців. Зовсім недавно, насправді, до них додався третій тип. Перший тип, я їх називаю ображені та агресивні. Це такі борці. Це ті люди, які реагують бурхливо, турбулентно, вони відстоюють свої ідеї, вони ображаються, вони воюють із своїм креативним директором. Врешті вони вирішують найчастіше, що тут їх не зрозуміли. В цій агенції вони не можуть повністю розкрити свій потенціал, і вони йдуть далі. Вони йдуть в другу агенцію, в надії, що там-то всі зрозуміють, що всі їх ідеї безцінні. В третю, вони там воюють, воюють далі. Потім часто вони міняють сферу. Це люди, які вирішують, що в цьому цинічному світі реклами їм не реалізуватися, так як задумано природою їх таланту. І вони йдуть у мистецтво, вони йдуть знімати фільми, малювати картини, писати книжки. Вони йдуть у блогерство, вони йдуть в стартапи, вони йдуть на сторону клієнта, але часто вони продовжують ходити від одного місця, від одної індустрії до іншої, і щось все ніяк не всядуться і не знайдуть собі місце. Другий тип, я їх називаю такі ображені і розгублені. Абсолютно протилежна реакція. Це люди, які на перший погляд нібито не ображаються, принаймні вони цього не показують. При цьому дуже-дуже засмучуються, вони йдуть щось переробляти, щось робити, але що з ними стається далі? В якийсь момент метою їхнього життя, кар'єри, роботи щоденної стає задовольнити смак їхнього креативного директора. Тобто їм так боляче дається ця критика, що їм головне, щоб не били. Вони перестають бачити клієнта, споживача, так, тобто кінцеву людину, яка побачить їхню роботу. Вони тільки бачать оце божество, яке може їм сказати так або ні на їхню ідею. В чому тут головна небезпека? Ці люди дуже часто втрачають себе. Вони повністю адаптують свій внутрішній компас під те, що, як їм здається, подобається їхньому креативному директору, і вони втрачають відчуття того, що для них смішно, а що для них красиво, що для них дотепно, що їм подобається. Тому що всі ми приходимо в креативній індустрії натхненні, пристрасні, ми хочемо робити щось, що нам подобається, і у нас є свій певний смак. Так от, ці люди, вони втрачають цей смак і свої орієнтири тотально, і вони все менше здатні робити щось по-справжньому цікаве, самобутнє. Там не йде мова про знаходження свого стилю, своєї інтонації. Часто це новачки, які ще не встигли взагалі почати робити щось класне, а вже і закінчили. Є ще третій тип, який я класифікувала зовсім недавно. Я це називаю синдром «я тут тільки ручки» або «робіть, що хочете». Я думаю, що багато хто вже здогадався, про що я зараз буду розповідати, а хтось зараз зрозуміє, бо знайомо точно багатьом. От уявіть собі, ви зробили якусь свою креативну роботу. Дизайнери, да, ви намалювали макет, зробили сценарій ролика, і ви отримуєте перший раунд правок, ви їх вносите, другий раунд правок, третій раунд правок. Ви намагаєтеся якось відстояти своє бачення, але вам здається, що вас не чують. Що відбувається в цей момент? Ви бачите, що робота вже йде кудись не туди, що вже стає погано, на ваш погляд, і що відбувається далі? Найчастіше ви розумієте, що вам все одно доведеться доробити цю роботу, але ви вирішуєте, що раз так, раз всі такі погані вас не чують, ви витратите на це завдання найменшу кількість свого ресурсу і емоцій. В цей момент ви сідаєте на березі, берете попкорн, вносите правки автоматично і чекаєте, доки ви виявитеся праві, доки клієнт своїми правками заведе цей корабель кудись зовсім не туди. І це насправді дуже кайфове відчуття. Є у цьому певне таке задоволення, тому що в цей момент ви повністю знімаєте із себе відповідальність за те, якою вийде ця робота. Ви віддаєте всю цю відповідальність цьому вредному, капризному клієнту або вашому керівнику, так, тій людині, яка дає ці противні правки. І все було б непогано, якби тільки люди, які підсідають на цю голку, які часто опиняються в цьому режимі «я тут тільки ручки», не мали однієї проблеми, якби вони не переставали рости. В режимі «я тут тільки ручки» ми абсолютно блокуємо свій розвиток. Тепер давайте пройдемося по тих об'єктах, власне, які найчастіше нас ображають, на яких ми найчастіше ображаємося. Перша людина – це, звісно, ваш креативний директор, чи групхед, чи ваш творчий керівник, підкресліть те, що траплялося вам. Це найлегше – демонізувати цю людину, на неї образитись, яка, власне, і дає вам творчий фідбек. Що мені тут є вам сказати? Я вам клянуся, що якщо ця людина, якщо ваш, ну будемо називати його креативним директором, якщо він адекватний, і якщо він на своєму місці, і якщо він хоче добре виконувати свою роботу, я вам гарантую, що в цієї людини немає жодної мотивації знищити ваше его. Успіх цієї людини, результати цієї людини залежать напряму від того, наскільки хороші ідеї ви приносите, наскільки ці ідеї подобаються клієнтам, наскільки вони продаються, наскільки вони вирішують задачі клієнтів, наскільки вони знімаються і отримують успіх у глядача. Тобто успіх цієї людини – це безпосередньо ваш талант, ваші успіхи. Чи буває ситуація, коли вам попадається токсичний творчий керівник? Звісно, є така імовірність. Але моя думка, що така імовірність на нашому ринку сьогодні дуже маленька, тому що банально нерентабельно агенціям тримати токсичну людину на керівній посаді. Коли я починала свій творчий шлях, то український ринок креативний складався в першу чергу із великих сітьових агенцій, де працюють десятки, сотні людей. Там ще можливо було зустріти, але зовсім не обов'язково, так, якісь токсичні елементи. Сьогодні наш ринок дуже бурхливий, дуже конкурентний. Сьогодні дуже багато незалежних, невеличких агенцій, які роблять щось цікаве, які так роблять багато проєктів. І якщо в такій агенції є такий деструктивний елемент, то ця агенція, вона просто перестає бути прибутковою, перестає робити класні роботи, зупиняється і не витримує конкуренції. Тому, швидше за все, у вас не токсичний креативний директор. Але є ще один нюанс. Коли ви йдете у креативну індустрію, коли ви, наприклад, йдете в агенцію до якогось керівника, дивіться, до кого ви йдете.
Ідіть на майстра, подивіться, які роботи робила або, може, й робить ця людина. Чи вам відгукуються ці роботи, чи ви хочете робити щось схоже, щось подібне. У вас є можливість задати питання щодо підходу цієї людини на співбесіді. Використайте цей шанс, тому що ваш безпосередній креативний керівник – це та людина, яка може вам дати дуже багато, яка може вас виростити, допомогти вам подолати певні перешкоди, як зовнішні, так і внутрішні, яка може вас направляти, але при цьому, якщо ви умовно йдете працювати до людини, смак якої, творчий смак якої ви не розділяєте, то тут уже, очевидно, є конфлікт з самого початку, правда? Який наступний об'єкт наших образ дуже поширений для творчих людей? Це, звісно, замовники, клієнти. Креативники в агенціях дуже часто бачать клієнтів, особливо якщо вони самі не ходять презентувати свої ідеї, як таких монстрів, пожирачів їхніх ідей. Їм здається, що це якісь дуже серйозні дяді і тьоті, які, власне, прокидаються кожен ранок саме для того, щоб не розуміти їхні ідеї, вбивати ці ідеї коментарями, а то ще й, не дай Боже, самі намагаються креативити. Моє ставлення і розуміння взагалі клієнтів кардинально змінилося, коли я спочатку стала незалежним креативником, пропали ланки між мною і клієнтом, а потім, коли у мене з'явився власний бізнес. Тут я так вже нарешті зрозуміла, що не просто так ці жахливі люди дають стільки коментарів, тому що поки у вас є ваша дитина, викохана ваша ідея, у них так само є їхня дитина, так, їхній бізнес. І часто, якщо ви зумієте подивитися крізь свої емоції або пережити ці емоції і почути в реальності, що хочуть ці люди, ви, можливо, зрозумієте, звідки беруться ці правки. А може, у вас вистачить взагалі сил і мудрості їх запитати, звідки беруться ці правки, тобто чого конкретно вони хочуть досягнути своїми коментарями. І тоді вас чекає велике щастя. І третя категорія людей, які роблять нам боляче, це уже, звісно, наша люба цільова аудиторія, це, власне, глядачі, слухачі, читачі, які і є споживачами наших ідей. Тут все дуже змінилося за той час, що я працюю в креативі. Якщо На початку моєї кар'єри я здебільшого робила, скажімо, ролики, наприклад, так, для телебачення. Якщо людина, яка в рекламній перерві подивилася мій ролик і щось з приводу цього відчула, має з приводу цього якусь свою думку, цей ролик її захопив, змусив плакати, чи там навпаки розлютив, і вона хоче щось з цього приводу мені сказати, то навряд чи вона буде шукати, власне, ту саму Аню Гончарову, креаторку, яка сидить в Saatchi & Saatchi або там у банді, щоб зі мною подискутувати з цього приводу. Ви чудово розумієте, що сьогодні будь-яка людина, яка в соцмережах подивилася ваш ролик, прочитала ваш текст, побачила там вашу роботу, їй зовсім не важко сказати вам про свою думку. Вона напише бізнесу, який зробив цю роботу, вона напише в коментарях агенції, і їй зовсім не важко знайти, власне, вас десь у кредитах до цієї роботи. Я отримувала безпосередньо в особисті як багато любові за свої роботи, так і хейт, від якого ставало трошечки не по собі, тому що якщо ви подивитеся на роботи Drama Queen і мої безпосередньо, то ви побачите там тьолочку, ви там побачите етнодім, роботи, які викликали дуже бурхливий хайп. Там були ті, кому вони дуже подобалися, і ті, кому вони дуже не подобалися. І от це все трішечки нагадує, знаєте що? На початку кар'єри я часто бувала на фокус-групах. Що це таке? Це таке групове дослідження, коли чернетку ролика або вже готовий ролик модератор обговорює із контрольною групою, щоб зрозуміти, як взагалі він заходить аудиторії. І в цей момент ти сидиш за таким прозорим склом, ти бачиш цих людей, вони тебе не бачать, ти переживаєш страшенний біль, <laughs> тому що вони обговорюють твою дитину і говорять часто таке, що тобі на голову не налазить. Наприклад, дуже часто на такі фокус-групи відправлялися роботи, які я робила для шоколаду «Корона», і от там жінки могли сказати щось на кшталт: це, звісно, дуже добре, але чому ця жінка одна? Де її коханий? Де її чоловік? Вона самотня? Вона заміняє собі чоловіка шоколадом? І ти ніяк не можеш прорвати це скло і сказати їм, що цей ролик триває 30 секунд, там просто нема коли з'явитися цьому чоловіку. І насправді ти не маєш цього права, тому що ти ж не будеш ходити потім за кожною жінкою, яка подивиться твій ролик, пояснювати їй, що ти хотіла сказати цією роботою, чому там немає чоловіка. Це як шахи.
Ти вже поставив цю фігуру, відпустив руку, це значить, що хід зроблений. Та сама історія із соцмережами. Я ще обов'язково зніму ролик про хейт, але якщо дуже коротко, у нас в агенції є таке правило, що якщо робота вже вийшла, і якщо у нас не питають нашої думки, тобто якщо у нас не беруть коментар преса, або якщо у нас не беруть інтерв'ю, то ми ніколи не ліземо щось доказувати, воювати, пояснювати, допояснювати про свої роботи. На першій лекції кожного креативного курсу я завжди звертаю увагу студентів на те, що от дивіться, зараз я для вас така добра, ніжна, емоційна Аня. От ви побачите, як я швидко стану поганою Анією після першої домашки. Незважаючи на всю мою тендітність, я чесний і такий безкомпромісний креативний директор, я даю дуже чесний фідбек. Я розумію, що я маю дати цю цінність тим людям, які до мене прийшли. Тобто, який їм толк від такого комплементарного коментатора. Я звертаю їхню увагу, що от ви побачите, через кілька лекцій я перестану для вас бути такою хорошою. І всі завжди кажуть: ні, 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 ми не будемо ображатися. І, звісно, потім всі емоційно реагують. Ну, не всі, дехто емоційно реагує. Любі мої ображені творці, любі мої ніжні, тендітні, талановиті креативники, творчі люди. Що нам з усім оцим робити? Нам доведеться бути неваляшкою. Як я вже казала на початку цієї лекції, наш ключик до успіху в тому, щоб зберегти оцей крихкий баланс між тим, щоб не відростити панцир, не відростити зайві рівні захисту, лишитись чутливими, тому що в цьому сила нашого таланту, але при цьому працювати із здатністю чути критику. Що нам треба зробити в першу чергу? Нам треба відділити наші ідеї і самих себе, наше его. І вчитися сприймати критику тільки на рахунок своїх ідей, а не на свій власний рахунок. Тому що ростуть у креативних індустріях тільки ті, хто, по-перше, взагалі здатний через свої емоції, да, через свій там запал і образу почути критику, почути коментарі, тому що коли ви на емоціях, ви взагалі не чуєте, що вам кажуть. І, по-друге, нескінченно інколи, ну не нескінченно буквально, але знову і знову іти і робити нове, робити ще краще. Дивіться, ніхто з нас не Будда. Мені 37 років, 16 із них я працюю в креативі.
Звісно, я досі чутлива до коментарів, до критики, до того, коли там нібито вже зроблена робота повертається і треба все по новій. Як я справляюся сьогодні? Я зараз досить багато медитую. І мене рятують так звані медитації проживання. Інколи, якщо я відчуваю, що мене захопили емоції, і я не здатна адекватно почути, що мені говорять, я не здатна адекватно почути фідбек, або навіть якщо я не здатна адекватно дати фідбек, таке теж буває. Я просто сяду у 20-30 хвилинну медитацію, і я собі дозволю там видати всі свої емоції. Я там можу, да, дихати полум'ям, умовно, як дракон, так я можу лютитись, ображатись, я можу навіть плакати. Але коли ця медитація закінчиться, я вже злила непотрібні емоції, і я вже можу адекватно бачити ситуацію, бачити комунікацію. Чи можуть розучитись ображатися юні креативники? Мені насправді щастить на досить емоційно стабільних людей у команді. Але от навіть наша Лєра, прекрасна копірайтерка Лєра Семенець, яка насправді дуже спокійна людина, вона, звісно, психує, але я навіть робила такі скріншоти, тому що це дуже смішно. Лєра зазвичай психує дуже швидко. Вона каже, психанула, образилась, через 2 хвилини, ладно, повернулась, давайте працювати. Давайте бути Лєрами, давайте лишатися чутливими, але давайте вчитись бути неваляшками. Будь ласка, діліться цим відео, хай буде більше неображених творців, хай більше людей ростуть і розвивають свій талант. Підписуйтесь на канал, приходьте до мене на курси. Гарного тижня, до нових відео!